Вітаю, друзі! Знову про полуницю. Вже деякий раз переконуюсь, що те, що ти купляєш на базарі, на ринку, завжди або воно не те, що тобі потрібно, або не так тобі розказують, як воно повинно бути. Тому друзі мені накопали в себе на огороді ось таку красиву полуницю. Бачите, яке в неї коріння. Вона дуже стійка і до морозів, і до жари, бо в нас в цьому році дуже була спека, більше 40 градусів. Як бачите, вона вистояла. Плоди в неї великі, запашні і дуже смачні. Головне, що вона дає пагони, і потім можна буде розсаджувати. З чого я починаю? Ну, перш за все, це необхідно обрізати коріння десь приблизно на 2-3 сантиметри. Ось таким чином. Обрізали і прибрали все, що не потрібне. Є відростки такі, корінчики різні. І потім опускаю її у воду. Ну, десь приблизно на годину-дві, поки я буду готувати ґрунт. Я обов'язково зараз, коли закінчу цю першу процедуру, покажу вам другу. До речі, хочу вам порадити, перед тим, як ви обробляєте любу рослину, ну, в даному случаї це у нас полуниця, ретельно протріть ваш інструмент, щоб лезо було гострим, ну і, звичайно, чистим. Тому що ви не знаєте, в якому ґрунті росла ця рослина, ви її транспортували, можуть бути різні інфекції.
А це не бажано. І обов'язково ось так продезінфікуйте. Тоді можна приступати до роботи, обрізати, чистити, і ви будете впевнені, що рослина ваша здорова. Далі. На жаль, вчора в мене не було часу вам показати, як я висаджував цю полуницю. Але я сьогодні продовжу цей процес, тому покажу. Але дивіться, яка вона красива, перестояла цілий день, ніч, і зараз до полудня вона не впала. Це дуже добре, хоча на вулиці зараз 26. Тоді до роботи. Ну що, друзі, продовжуємо роботу. Я люблю експериментувати, тому якщо комусь подобається, то теж так же раджу. Перш за все, ось такі зробив корита на підставках, дуже зручно. Тому всі роботи можна виконувати ось так, не нагружаючи спину і поперек. Переходимо до того, щоб нашу землю трохи вирівняти, розрівняти її, спушити. Ось така вона у нас, бачите, гарненька буде. Ось. Якщо є можливість, тоді підживити. От. І будемо робити лунки. Лунки робимо невеликі. Зараз я візьму інструмент. Ось він у мене. Ось так. І починаємо. Відступаю десь на 200 міліметрів, ну, на 20 сантиметрів, роблю невеличку лунку і через 30 сантиметрів копаю іншу. Ось так буде повністю Викопані лунки і будемо садити. Ну, а тепер треба в кожну лунку налити води. Наливаємо її повну. Вона потихеньку сядеться. Ось так. І будемо висаджувати. Ну що, друзі, до роботи. До речі, це основна робота. Хоча в цьому ділі немає чогось другорядного. Ось бачите, є отакий от корінчик всередині. Такий листочок. Він повинен бути зверху. Якщо висаджуєте, щоб його не зламати і не засипати землею. А корінці ми розрівняємо. Ось так розрівняли корінці. І в лунці розрівняйте їх повністю, щоб вони були навкруги. А потім потихеньку-потихеньку присипайте землею. І втоптуйте, щоб корінці з'єдналися з землею. Ось так. А серединка, оцей листочок, повинен бути зверху. Сонечко буде пригрівати, і рослина буде розквітати, як кажуть. Ось так. І добре-добре притопчіть. Треба притоптати. Ось так от топтати. Тоді вона буде рости на радість вам. Я продовжу, а потім знову зустрінемося через декілька хвилин. Ось і основну роботу ми з вами закінчили. Тому залишається тільки навести ось такий порядок на нашій ділянці. Ну і чекати наступного року на врожай. Будемо сподіватися, що полуниця буде хороша і смачна. Я обов'язково з вами поділюся тим відео. Ну, вам добра, благополуччя, хорошого врожаю. Бережіть себе. До нових зустрічей.